Усім привіт і слава Україні! Це новини компанії SCS на каналі Їдемо Разом. Кілька днів тому стартувало тестування відкритої бета-версії 1.46 для Euro Truck Simulator 2. Що нового і цікавого ми там побачили? Поїхали дізнаємось. Власні цистерни для перевезення хімікатів. Ці танкери призначені для перевезення різноманітних хімікатів, у тому числі кислотних, токсичних або корозійних рідких продуктів. Ці типи вантажів включають соляну та сірчану кислоту, пестициди, хлорид ртуті тощо. Цистерна включає два типи шасі, дві осі, три осі, один ланцюг і два типи кузова – хромований або з можливістю фарбування. І разом з аналогічним набором налаштувань і аксесуарів. Ці набори включають тип шасі, фарбування, базове та DLC, маркери, задні бампери та інші аксесуари, такі як шланги, резервуари для води, вогнегасники тощо. Оновлення карти Іберії. Можливо, ви помітили, проїжджаючи через Іберію, що поблизу Мадріда є добре спроєктована недоступна зона. Розробники вирішили б витратити трохи свого часу і закінчити це поселення, натхненне містом Арганда-дель-Рей. І в ньому буде розміщено збірний будинок компанії Construction Elcano і нове депо обслуговування важкої техніки, яке вперше з'явилося в проєкті реконструкції Австрії. Іберійські регіональні знаки. Команда картографів наполегливо працювала над встановленням цих знайомих зелених і червоних знаків на півострові, тож незалежно від того, прямуєте ви до Мадрида чи Валенсії, у вас не буде виправдання, якщо ви заблукаєте. Браузер компанії. Він дозволяє гравцям шукати певні типи компаній, вантажів та або причепів. Отже, якщо вам цікаво, який вантаж ви можете теоретично перевозити, наприклад, між Лондоном і Мадридом, або навіть Кале до Дуйсбурга, браузер компанії досягне саме цього. Обертальний момент приводного вала. Ми завжди робимо усе можливе, щоб зробити перевезення в наших іграх максимально реалістичним. І саме тому це нове доповнення, яке можна ввімкнути в налаштуванні, з'являється у світі Euro Truck Simulator 2. Ця функція імітує обертання шасі під час прискорення, що призводить до легкого підйому переднього лівого колеса. Ми сподіваємося, що вам сподобається це нове реалістичне доповнення в нашому оновленні. Знайомство з містом на початку кар'єри. Іберія. Нещодавно ми запровадили нову експериментальну функцію в ETS та ATS – користувацьке представлення міст. Розробники розширюють цю функцію в майбутньому оновленні 1.46. Ці спеціальні ролики з'являються, коли гравець вибирає початкове місто під час створення нового профілю, і наразі вони доступні лише для міст Австрії та Ганновера в Euro Truck Simulator 2. Проте в оновленні 1.46 ця функція з'явиться в Іберії.
Тож насолоджуйтесь усіма новими доповненнями, але пам'ятайте, це лише відкрита бета-версія, а не стабільна загальнодоступна гра. Тому ви можете зіткнутися з помилками, нестабільністю або збоями. Це цілком нормально. На цьому сьогодні все. Якщо вам цікаво, що нового у бета-тестуванні American Truck Simulator, напишіть в коментарях, і я зроблю про це окремий випуск новин. А поки що поставте цьому відео лайк і підпишіться на канал Едем вместе. Долучайтеся до нас у Телеграмі та Дискорді, щоб не пропустити важливі новини, взяти участь у наших стрімах, покататися разом на просторах ETS та АТС або просто приємно поспілкуватися. Дякую за увагу! Їдемо разом і удачі на дорогах!